Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму парфумерному каналі. Дуже вдячна тим, хто <laughs> не відписався від мене за той довгий час, що мені не вдавалося робити відео. Можливо, ви навіть зараз ще можете чути, що в мене щось дивне з голосом відбувається. Ну, якось ось цієї осені я так маю проблеми з, з, з горлом. Тим не менше, сьогодні буде таке довгоочікуване для мене в першу чергу, бо я дуже сумувала за Ютубом, і мені дуже хотілося з вами ділитися якимись своїми парфумерними враженнями, ну, але я не могла. При цьому я не забула парфумерію, <laughs> я все одно щось купувала, щось тестувала, і тепер у мене є якісь такі насправді теми для відео, які, можливо, вже трішки не актуальні будуть, бо я ні в вересні не могла нічого знімати, ні ось у жовтні. Але, тим не менше, мені дуже хочеться про це вам розповісти, і тому сьогодні почну з такого короткого відео, в якому хочу з вами поділитися трішки прикрою історією, яка зі мною сталася. Одним словом, я дуже давно хотіла один парфум ще з літа, і це парфум з лінійки, з бутікової лінійки Van Cleef and Arpels. Мені там багато парфумів подобаються. Я взагалі вважаю, що Van Cleef and Arpels не просто так є ювелірним брендом. Вони і в парфумах своїх мають якусь таку точну ювелірність, у них все таке виміряне, вивірене. От прям вони, не знаю, як вони це вимірюють, вони вкладають там от стільки, скільки треба якихось гурманських ноток, стільки, скільки треба перцю, стільки, скільки треба солодощів. І завжди їхні аромати звучать дуже політкоректно, дуже виважено, якось так вони нікого не збивають з ніг. І в той же час вони багатьом подобаються. Це ті парфуми, які можна купити і бути впевненим, що ви зможете його е, скрізь вдягати, і він завжди буде доречним. Е, так, отже, повертаючись до мого парфуму, до моєї покупки, е, я Побачила на Дугласі знижки, знижки були більше двадцяти відсотків. І ось щастя, Van Cleef and Arpels теж був включений в акцію, в цю, в цю акцію знижкову. І я вирішила, все-все-все, я маю купити цей парфум. Ну і отут зі мною сталася така прикрість. Я замовила парфум з темної лінійки. Ось він. Це Bois Dore, Золотий ліс, Van Cleef and Arpels. Тут класична їхня коробка, фісташкова, біла. Чутно, що всередині так само дзвенить той їхній кулончик. І там чорний флакон. Так, Bois Dore, те, що мені прийшло, а хотіла я замовити Bois D'amande. Це також ліс, також буа, це сама чорна лінійка, також про мигдаль, але все-таки це трішки інший парфум. Ну і оскільки вже ось так сталося, то якщо вже є така нагода, то розповім вам свої враження про обидва ці парфуми. В мене вони є на блотерах, трішки вже підвивітрені, але я дуже добре знаю ці аромати. Я підходила до корнера Van Cleef and Arpels двадцять разів. І дійсно сама собі дивуюся, як я могла замовити не той буа в кінці кінців. Ну, мабуть, я просто спішила, що акція зараз закінчиться, всі все розкуплять, і я <laughs> просто в такій спішці ось цій реально не то купила. <clears throat> Так, ну, почну тоді з того парфуму, який до мене прийшов. Отже, Bois Dore. Це абсолютно, на мій погляд, осінньо-зимовий аромат. Він унісексовий, я можу сказати, бо спочатку він стартує таким, знаєте, терпким тютюном з перцем, так гіркувато навіть трішечки. І потім цілий час якби залишаються ці такі трішки тютюново-перцеві нотки в парфумі, але вони ні в якому разі не роблять його абсолютно чоловічим. Ні. Бо він дуже гурманський і солодкий. Солодкий він за рахунок квасольки тонка, знаєте, цих бобів тонка. І Ці ж, ця ж квасолька, вона робить його дуже таким округлим, глибоким, ем, шлейфовим. Тут також є мигдаль і ваніль. Оце все переплітається просто в таку неймовірну симфонію. І також воно лежить на такій деревній підложці. Це прям такий оксамитовий парфум, я можу сказати. Дуже глибокий, дуже, дуже класний. Слухайте, я зараз про нього говорю і от уже думаю, може не треба мені його <laughs> віддавати. Ну, він, він дійсно дуже такий прямо осінній, ну, ну, дійсно такий золотий ліс. І все тут, все тут є, і глибокі такі ноти, і чуттєвість. Класний, класний він. Мене, мабуть, тут просто якби зупиняє те, що ну все-таки мені ж інший більше подобався. І більше мені подобався Bois d'Amande, це мигдальний ліс. І це вже для мене все-таки трішки такий більш жіночніший ліс, я б так сказала. Це також осінній парфум все-таки, такий осінньо-зимовий, він хвостатий, він шлейфовий і дуже такий окутуючий одночасно. Тобто, от, коли його наносиш, відразу здається, що занурюєшся в таку, в таку хмаринку, яка постійно йде за тобою, пливе за тобою, і то тут, то там відчуваєш на собі ось цю таку мигдальну димку, мигдальну пудру, мабуть. Також тут багато ванілі. І він, він дуже красивий. Це, знаєте, для мене такий прям якийсь магічний ліс. Таке враження, що виходиш десь увечері прогулятися до найближчого парку, але тут відбувається якась магія, і цей парк перетворюється на якесь казкове таке місце. І раптом замість цих дубів і кленів навкруги з'являються якісь мигдальні чарівні дерева, ваніль, такі стручки ванілі. І Дуже відчуваються такі солодкі марципанові такі цукерки. Теж така, ну, це святковість ніби трішки в ньому прослідковується для мене за рахунок марципанів, які відразу асоціюються з різдвяними, з різдвяними канікулами, з різдвяними святами. Так, одним словом, надалі мені подобаються обидва ці парфуми. Bois d'Amande подобається своєю шлейфовістю і такою мигдальною пудровістю, жіночністю. Bois Dore дійсно такий сучасний парфум. Тут, до речі, є і мінеральні нотки заявлені, також стійкий, також шлейфовий, але все-таки трішечки ніби більш маскулінніший для мене. Ну, так що я думаю, що я все-таки його буду повертати до магазину, щоб мене не мучило те, що я якби залишила собі не те, що хотіла від самого початку. А ще мені дуже цікаво, чи колись з вами щось таке подібне траплялося, чи доводилося вам купувати щось, а потім якби прозрівати і розуміти, що купив, але не те, що хотілося. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми історіями. І скажіть, що ви робили в тому випадку, чи ви залишали собі цю річ, чи все-таки віддавали її. Так, на цьому буду закінчувати. Всім дуже дякую і дуже сподіваюся, що зустрінемося тут з вами зовсім-зовсім скоро. Бувайте!